Надіюсь, ви вже зрозуміли, що наша влада працює проти національних інтересів країни. Знову ракети летять, ми будуємо дороги, кладемо бруківку, не будуємо військово-промисловий комплекс. Нашим хлопцям нема чим воювати на фронті. Вони здають українські землі, вступив в дію закон про продаж української землі, а ми далі сидимо і дивимось. Нас залишилось вже по підрахункам 17,8 мільйонів, а ми далі сидимо і чекаємо, коли наша влада отямиться. Ніколи вони не отямляться, вони все роблять для знищення української нації і нашої держави. Тому є бажання, щоб цього не відбулося, вступайте в партію «Гарант». Я ще раз кажу, що забудьте слово, що хтось за вас щось зробить. Тільки українці самі можуть щось зробити і змінити в цій країні. Можливо, ще не пізно. Тому беремо і працюємо. І хватить нити. Київ тримаємося, Одеса тримаємося. Потрібно так робити, щоб не писати «тримаємося», а писати реальні речі. Реальні речі заради того, щоб ми перемогли. Робити потрібно, а не писати.